Працюй як Бог! Назва сьогоднішнього відео доволі претензійна, але я давно хотів підійти до розкриття цієї теми, адже всі ми працюємо, виконуємо завдання, роботу, навчаємося ми в досить непростих умовах. Так чи інакше, нам треба працювати, заробляти гроші, щоб підтримувати армію, допомагати близьким, жити кінець кінцем. А для цього всього нам треба працювати якісно, не вигорати на роботі, не допрацьовуватися до того, щоб нам було погано, ми нічого не хотіли, і максимально зберігати креатив, працездатність і так далі. Усе в нашому житті піддається циклам. Наш мікрокосм, тобто тіло людини, у нас дихання, циркадні ритми, сон, неспання, життя клітини, людини взагалом. Все це підвласне певним циклам. Ми частина більшого світу, тобто макрокосму. І в природі все також підвладне народженню, розвитку, розквіту, занепаду, такому собі завмиранню і пізніше після цього відродженню. А тепер погляньмо на наш сучасний світ і на нас у цілому, на наш розпорядок дня, на те, як ми працюємо, скільки займаємося фізичною активністю, скільки ми відпочиваємо, які ставимо перед собою цілі, і чи схоже це загалом на гармонію, чи схоже це на баланс між відпочинком і роботою, між фізичною і інтелектуальною активністю. Мені здається, що ні. Скоріш за все, цей шлях, цей вид роботи, ця переповненість інформацією веде просто до неврозу. Так, до тривоги, до апатії, до вигорання, яке призводить до ще гірших психічних розладів. І недарма деякі люди називають наше століття століттям тривоги, тривожності. Бо інформації, завдань, викликів, їх дуже зараз багато. Подивіться, скільки новин опрацьовує наш мозок кожного дня, скільки фейкових ідеалів нам нав'язують соціальні мережі та різноманітні медіа. І якщо раніше ми більше працювали фізично, можемо пригадати своїх бабусів, дідусів, прабабусів, да? Навіть наше дитинство, скільки у нас було фізичних активностей, і скільки зараз структура, да, наших енергетичних витрат змістилася в сторону свідомості, в сторону розумової діяльності, в сторону опрацювання аналізу інформації. Про жодну гармонію тілесного і ментального годі, а вже ж говорити. І давайте знову ж таки до цього згадаємо і російську агресію, і обстріли, і знищення планів людей, втрати серед сімей, серед родичів, серед батьків і близьких, і ніби цього було недостатньо. І ще росіяни підірвали і Каховську ГЕС. Навряд в таких умовах свідомість може відпочивати бодай уночі. До речі, ви зараз можете написати в коментарях, як у вас зі сном. Хтось може впоратися з таким стресом, хтось не дуже, хтось знову ж таки отримує фізичні проблеми, психічні проблеми. І як же запобігти все ж таки цьому вигоранню, астенії і депресії? Я хотів би розказати вам спершу, як виглядала моя робота, а до роботи, як виглядало моє навчання. Я сам був завжди таким борцуном, тобто якщо завдання поставлене, то це завдання треба виконати за один присіст. У понеділок, наприклад, у тебе семінар, всі вихідні, да? Ти готуєшся до семінару, в понеділок ти теж прокидаєшся, готуєшся, а в універ тобі на другу зміну. І що ж, я зазвичай готувався, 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 але все одно багато різних штук я не міг охопити, да? І вони у мене були не розкриті, наприклад, якщо це питання якісь на семінар. До того ж, я їду в універ зовсім не свіжим і не дуже готовим до боротьби, бо навчання – це теж свого роду боротьба за бали, да? Тобі ж треба якось це заробляти, втомленим, і все це на другу зміну. Якщо у тебе перша зміна, да, ти їдеш там на 9, на 10 годину, а друга зміна ти їдеш на другу, на третю. Повірте, ну це зовсім не пов'язано з ритмами людини. Коли ти встав, у тебе бодрість, у тебе кортизол, у тебе там адреналін, ти починаєш працювати, творити і так далі. А тут ти вже втомлений, але тобі треба заробляти бал, здавати іспити, складати заліки. 5-7 годин вечора, а ти ще маєш на щось відповідати. Потім робота і теж ні щоб 15-20 хвилин відпочити. Ні, треба сидіти 4 години поспіль, відкласти, переключитися, закінчити пізніше, розбити його на дрібні такі шматочки. Ні, це теж було не про мене. Так я закінчив навчання, але закінчив його ціною величезних стресів. Далі я виконував роботу, але ціною свого здоров'я, і фізичного, і психічного, і так далі. Словом, якщо не піклуватися про себе, якщо самотужки не думати про баланс, то довго ми не протримаємося. До чого я прямую зараз? На минулій роботі я зрозумів, що моє здоров'я у моїх руках, і ніхто не буде мною займатися, якщо моя кукуха з'їде, наприклад. Тож я залізно кожного дня став виходити на вулицю в обід, як і треба, як книжка пише, близько години гуляв, їв, був на сонці, відволікався, я відмикав усі там месенджери, Не звертав увагу на жодні повідомлення робочі, бо, знаєте, це не перерив, це не перерва, коли ти включаєшся, їси і сидиш в телефоні, відповідаючи на запитання, запити клієнта чи твоїх кураторів на роботі. Їжа, повітря, сонце, відпочинок, їзда на самокаті, на велосипеді, прогулянки. Я тоді працював у центрі Києва, на вулиці Гончара. Чудове місце з прекрасною архітектурою, історичний центр Києва, там і Золоті ворота, Національна опера і багато чого іншого недалеко там знаходиться. Це банально досить звучить, да? Ну, здавалося б, людина виходить на перерву. Але я бачив, як наші деякі вони і не виходили, вони їли в офісі, просто на робочому місці там пили і так далі, і не знаходили часу, щоб перемкнутися. Щодо робочих таких порад, я б радив тим, хто хоче <laughs> дослухатися до моїх порад, робити не тільки перерви, але й слідкувати за, власне, графіком вашим робочим. Якщо у вас 8-9 годин робочого часу відведено, да, ви маєте в цей час бути на роботі, бути на зв'язку, то раніше і пізніше ви ви на жодні завдання не робите відгуку, ви не відповідаєте на дзвінки і так далі. Це час для вас, це час для вашої родини, для тих активностей, які вас наповнюють, підживлюють і так далі. Тобто вибудовуєте комунікацію, навіть якщо ви на фрілансі з клієнтом, таким чином, щоб він вас не непокоїв, не відволікав від ваших же справ, да, особистих, наприклад, на вихідних, після 6, 7, 8, дехто пише і о 9 годині. Це треба присікати. І пам'ятайте, що не дарма у нас в школі теж відведено певний час було, да, для навчання, і в певний час це все закінчувалося. У нас були перерви, да, там 20-15 хвилин, щоб відпочити, бо мозок він не може безперервно виконувати завдання. Якщо б у нас не страждала від того, що ми 11 годин дивимося в монітор продуктивність праці, але ні, вона страждає. Вона страждає дуже швидко, через там 40 хвилин, 45 хвилин. Вам ставлять 8-годинний робочий день, за нього боролися століттями люди, тож використовуйте цю можливість. Якщо немає якихось форс-мажорних, якщо вас не там сильно дуже просять, якщо вам не платять, наприклад, за ці переробітки, бо у мене була теж у знайомих ситуація, керівник проекту, він дізнався, що дівчата перепрацьовують, і на вихідних вони там десь о першій ранку або о першій ночі, да, вони відповідають клієнтові на вихідних. І він сказав, що, будь ласка, припиняйте це, а якщо клієнти хочуть, то, будь ласка, хай платять сверхурочно, да? Погодинно там 1000 гривень, наприклад, за те, що ви перепрацьовуєте. І всі будуть задоволені, але гроші вони не замінять здоров'я. Так що тут треба обирати. Або вам треба гроші, або вам треба і здоров'я, і гроші, ну або вам треба здоров'я і менше грошей. Варто пам'ятати, що може вийти так, що отримавши більше грошей, ви отримаєте і більше проблем зі здоров'ям. Потім ми витрачаємо ці гроші на те, щоб відновити або підтримувати бодай якийсь рівень функціонування нашого тіла. Хворіємо заробляючи, щоб заробляючи лікуватися, лікуємося працюючи, щоб заробляти на лікування. І схема доповнюється зазвичай відходом у вічність у 60 або 65 років, щоб сильно не перевантажувати Пенсійний фонд України. Так, друзі, усі ми любимо великі формати відео. Не тоді, коли Коля йде біля проїжджої частини, навколо гудуть машини, від яких в'януть просто вуха, а коли все добре, по-домашньому, вдома, з гарним мікрофоном, з гарною камерою, з прекрасною оптикою, з розмитим, я сподіваюся, фончик розмитий, з хорошим звуком, з хорошим фоном, з хорошим відео і так далі. Коли, словом, атмосфера спрямована на максимально класне, якісне сприйняття інформації. Я теж таке люблю, я теж до цього прямую, тож, будь ласка, оскільки вийшло сьогодні таке відео, не полінуйтеся поставити вашу вподобайку, не полінуйтеся підписатися на канал, бо багато людей дивляться мої відоси без підписки, та, будь ласка, пропишіть якийсь коментар. Це дуже допоможе в поширенні цього відео і кінець кінцем це приємно. Якщо ми обігруємо далі тему «Працюй як Бог», то варто говорити не тільки про перерви, варто і говорити про ті активності, ті явища, які нас наповнюють, які нас відновлюють, які нам доставляють задоволення таке нормальне, <laughs> адекватне. І до таких явищ я відношу навколишнє середовище, природу. Поставте собі запитання, скільки ви часу проводите на повітрі, скільки разів ви за теплий сезон, да, зараз пасмурно, але у нас достатньо було вже таких яскравих сонячних днів, скільки разів ви засмагали або купалися цього року, цього сезону, скільки разів ви були в парках або в лісах, або, можливо, в горах, десь на озерах і так далі. Нещодавно я бачив мем, де обігрувалася тема слов'янських часів дохристиянських, і там такий лісок зображено, і там такий підпис, типу «Слов'яни, слов'янська психотерапія». Так, дійсно, ліс, там, парк, якісь рослини, там, знаєте, пташки, коли співають, сонце, воздух і вода, да? Природа – це наш базовий психотерапевт. Усі ці звуки, ця спокійна атмосфера, да, не загажена людьми. Коли ти можеш побути наодинці, коли ти можеш послухати, коли ти можеш доторкнутися до землі, походити там босими ногами, там, скинути оцей тягар ментальної перенапруженості. Все це чудово. Усе це гармонізує нас, заземляє та вкорінює. Саме тому у нас так нахабно це хочуть забрати. Пам'ятаєте, у ковідні часи нам казали сидіти вдома, нам забороняли ходити у парки, а потім казали, що це ніяк не було пов'язано з тим, що це нас оберігає від вірусу. Навпаки, це просто було залякування. Відгороджували червоно-білою стрічкою дитячі майданчики та качалки, щоб, не дай Боже, діти не поковзали, не з'їхали не з глузду, а з гірки, там не покаталися на качелях, а качки не покачалися на турнічках. Для нас створюють мета-всесвіти, онлайн-освіту, онлайн-роботу, онлайн-кохання, окуляри доповненої реальності Apple нещодавно презентувала за 3,5 кусків. Усе, щоб покращити наше буття. Але наразі покращуються тільки темпи продажів антидепресантів та зменшуються заощадження після золотих годин у психотерапевтів. Тож виходимо куди можемо, міксуємо сонце, повітря та воду, насолоджуємося теплим сезоном, поки можемо. Бо у нас в Україні не так багато вже теплих сонячних днів, а нам же якось треба отримувати вітамін D3, який є в суті своїй не вітаміном, а гормоном, який бере участь у безлічі різноманітних біохімічних реакцій. А як ми можемо отримати D3 вітамін, да, якщо ми не буваємо на сонці, якщо ми постійно ходимо, знаходимося в офісах, в своїх квартирах, в якомусь просто темному затворі? Коли ми говоримо про «працюй як Бог», неможливо оминути увагою зміну ментальної нашої активності фізичною активністю, якусь аналітичну мозкову активність на творчу. Бо саме через ці моменти ми і відпочиваємо. І інколи якісь проблеми, якісь ідеї нам приходять в момент, коли ми не займаємося безпосередньо процесом думання, коли ми просто прибираємо квартиру, коли ми вийшли пройтися, коли ми там займаємося, не знаю, просто там вирішили пограти там на комп'ютері чи на приставці. Проблема, над якою ми билися, або ідея, вона може тоді до нас долетіти і виринути з нашої свідомості. А чому? Тому що ми дали відпочити мозкові, і якраз те, що потрібно, воно сталося. Тож, обов'язково треба перемикати активність. А на що, власне, що ж ми маємо включити в свій там, типу, денний моціон? Якраз моціон – фізичну активність. Ви знаєте, доставка їжі, доставка ліків, гроші на карті, шлях до каліки. Вибачте, але коли сили нашого організму направлені на безперестанне, безкінечне думання і аналіз інформації, на ментальну працю наша фізика, вона страждає як ніколи. Якщо я вище казав, що у нас століття тривожності, то у нас також і століття гіподинамії, тобто ми взагалі не рухаємося або рухаємося дуже мало. І ми не розраховані на те, історично так склалося, улюблена фраза нашого факультету, ми не розраховані на те, щоб днями сидіти вдома, дивитися, як піксель перетікає у піксель. Наш мозок і тіло розвивалися Галопуючими темпами саме тоді, коли ми лазили по деревам, коли ми бігали, стрибали, полювали на великих та смертоносних тварин, доганяли здобич і відбивалися від власне недругів. Наше тіло, воно вкрай витривале, міцне, воно перетворилося на бліду, згорблену тінь минулої закладеної природою величі. Тож про нього треба думати і дбати, і перевірено на собі. Найбазовіший приклад того, що ми всі, люди, які відвикли загалом, да, в своїй більшості від фізичної активності, можемо робити. Тож перевірено на собі, навіть година прогулянка на вулиці, я вже не кажу про чисте повітря та природу, вона якісно змінює наш настрій. Наша навіть біохімія, вона змінюється, очевидно, на краще. Як би хірово на душі не було, як би не здавалося все тленним, це змінює наш настрій на краще. І подивіться, наскільки зараз у нас є багато чудових можливостей для того, щоб урізноманітнити наше дозвілля. І самокати, да, і велосипеди стоять. Велосипеди взагалі дешевле краденого, тобто там гривня хвилина, здається. Тобто ви можете об'їздити там 20 хвилин не їздитися, прокачати свої там стегна, гомілки і так далі, свою стаміну, витривалість і навіть не перти цей ровер до себе до хати. А поєднання фізичної активності і природи, воно справді створює з нами справжні дива. Читав про контрастні процедури, як вони позитивно впливають на людей, у яких депресивні синдроми. Тобто ці всі синдроми негативні, anxiety, да, тривожність, депресія, вони зменшуються. І тут варто говорити як про контрастні процедури, так і про окремо холод і окремо тепло. Да, там згадують про там сауни, тепло. Тут треба бути обережним, якщо у вас серцево-судинні якісь проблеми. Ну і з холодом також. І холод, там, якісь холодні ванни, холодні обливання. Але зараз дуже органічна і природна штука наявна без саун і без якихось там заумних штук. Ви йдете просто на пляж, який відкритий і який безпечний, бажано не на Чорному морі, де там, да, а десь на річці, на Дніпрі. А от, наприклад, в Києві у нас безліч таких можливостей. Йдете туди, і ви отримуєте і тепло на сонці, і потім контраст, коли ви окунаєтеся, пірнаєте, плаваєте і так далі. Але це все треба робити, а вже ж обережно, думати, куди ти пірнаєш, на яких пляжах ти, обережно там під ноги дивитися і так далі. Але ось вам приклад контрастної безкоштовної процедури. Я ще хотів сказати про такий режим монаха, Monk Mode. Знаєте, зараз на Заході дуже, дуже популярний стоїцизм, дуже популярна оце відмова на деякий час від гаджетів і так далі. Тут теж нічого складного. Безкінечний перегляд негативних новин, ідіотських тіктоків, чужих думок про чуже життя Він годує нас швидким дофаміном. Це подивилися, опа, круто, подивилися, круто, подивилися, круто. Це не довготривалий дофамін, коли ми йдемо поступово-поступово до своїх цілей, реалізуємо поступово там step-by-step свої проекти і так далі. Це швидкий дофамін, як, знаєте, снікерс, як цукерка і так далі. А далі як снігова куля, якщо ми харчуємо свій мозок, свої нейрони таким швидкими нейромедіаторами, да, то нам треба більше і більше, щоб задовольнити себе. І це прірва. Кінця цьому задоволенню немає, саме тому люди просто деградують і скочуються до дуже неприємних всяких речей, не будемо про них сьогодні згадувати. Що робити з цією купою ментального шлаку? Раз на тиждень або на місяць, тут ви вже робите, як вам зручно і як дозволяє там ваша робота, родина, ваші обов'язки і так далі. Ви робите собі повні вихідні від інформації, від гаджетів, від соцмереж, від цього всього онлайнового, усіх цих досягнень новітнього світу. І після цього ви ніби як перемикаєтеся, ви очищуєте не просто своє тіло, да, митися ми ж звикли всі, слава Богу, чистити там зуби, вуха і дещо ще. Чи очищаємо ми свій мозок? Так, ми спимо, коли ми спимо, да, мозок там пересирає, коротше, всі ці, опрацьовує весь цей шлак, але нам потрібно ще більше відпочинку, я вважаю, бо і навантаження на нашу свідомість, вони збільшилися. Тож ми перемикаємося, ми відпочиваємо, і потім ми з більшим задоволенням можемо робити ті речі, які раніше приносили нам менше задоволення, якісь буденні, просто там прогулянка, просто споглядання природи і так далі. Це приносить нам більше задоволення, бо ми знизили оцю резистентність до задоволення, да? Як є інсулінорезистентність, так і є резистентність дофамінова. Тобто нам потрібно більше, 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 більше. А тут ми хопа, знизили, зробили такий собі, знаєте, refurbish, почали заново відчувати світ краще, якісніше і так далі. Спробувати це можна завжди, і ці такі паузи можна робити, ви знаєте, і кожного дня. А вже ж це можна поєднувати з таким часом для усвідомленості, якщо ви любите там займатися медитацією, самоспогляданням, там, аналізом своїх думок, запитаннями такими сократичними, все це можна поєднувати, особливо якщо це природа, і сонце, і все чудово. Головне, щоб комарі вас не схавали, бо вони зараз якісь дуже активні. Я тут, коли писав сценарій до відео, я не говорив про родину, але родина – це ваш тил, ваше запілля. Дуже важливо мати гарні стосунки і зі своїми батьками, і зі своїми партнерами, з там, дівчатами, хлопцями, <laughs> хто у вас там, я не знаю. Це дуже важливо, це нас наповнює. Тобто нормальні стосунки, не токсичні, <laughs> як зараз модно казати, а наповнюючі. Вони слугують нашою підтримкою. І коли на роботі там десь погано, коли в інших вимірах, коли в країні не так все добре, а у нас все дуже зараз недобре і дуже неспокійно, коли у вас є прихисток, це дуже важливо. І увесь цей вільний час від роботи, коли ви перемикаєтеся на там фізичну активність, на природу, це вже ж найкраще поєднувати з близькими, бо радуватися самому, відпочивати самому – це круто. А коли ти можеш відпочити і розділити позитив, да, з близькими, це найкраще. Обов'язково треба мати, окрім роботи, окрім просто там якихось турнічків, окрім прогулянок, окрім такого, знаєте, вільного часу, ще й час, який ви займаєте тим, що вас надихає. В народі це просто називається хобі. Для мене одразу, якщо я говорю про хобі, то це щось пов'язане з творчістю, щось пов'язане з філософією, щось пов'язане з мистецтвом. Для вас це може бути малювання, це може бути велик, прогулянки на самокаті, я не знаю, тварини, рослини, стоїчна філософія, детективна література, можливо, в'язання, можливо, вам хочеться співати, риторика і так далі. Будь-що, але те, чим ви можете зайняти свій вільний час. Це, як на мене, дуже важливо. Бо я знаю людей, які взагалі не працюють, нікому не віддають, ні за кого не піклуються, ні за кого не відповідають, живуть тільки своїми проблемами, своїми неврозами, своїми хворобами і так далі. А це шлях до деградації. Друга категорія – люди, які живуть просто роботою. Окрім роботи, у них нічого немає. Вони віддають весь свій час роботі, а в вільний час вони відпочивають, вони заліпають в якесь лайно на Ютубі, коротше, деградують. Їм нічого не цікаво. Вони не хочуть нічого продукувати. Для мене це дуже дивно. Так ось, окрім роботи, так ось, окрім вільного часу, так ось, окрім природи, <laughs> треба займатися і хобі. Знаєте, це люди зазвичай, які ніхрена не можуть самі там згадати, виплекати якусь думку, концепцію, вони послуговуються якимись статтями в журналах популярних або там з психології. І я так сьогодні теж поступлю, як от така людина, якій <laughs> ніхрен сказати. Але мені ця теорія сподобалася. Ця теорія називається там, типу, теорія трьохколісного мотоцикла або трьохколісного велосипеда. Перше колесо цього такого ментального, да, велосипеда – це ваша робота цікава, да, яка приносить вам задоволення. Друге – це ваш вільний час, да, це от хобі. І третє – це родина. Last but not least, да, останнє, але не останнє якби за рангом. Це все-таки рівнозначні, а родина – це взагалі та найважливіше в нашому житті. Третє колесо – це родина. І коли одне з цих коліс, наприклад, проткнулося об, там, не знаю, гвіздок скорочення, у вас ще є два колеса, на яких все ще можна їхати. І нормально, бо у нас є двохколісні велосипеди, Треба тільки тримати рівновагу. І якраз хобі вас врівноважить, да? І вас врівноважить ваша родина. І навпаки, якщо з родиною щось не так, якщо з вашим там партнером, да, ну, бувають різні моменти. На інших двох колесах ви зможете їхати далі. А вже ж тут, знаєте, життя – це не тільки така штука, що всі тобі допомагають, і тобі родина допомагає, і тобі робота допомагає, всі тобі допомагають. Це таке споживацьке. А й ти допомагаєш світу. Якщо ти не допомагаєш світові, якщо ти не віддаєш, а в природі, якщо ми говоримо, знаєте, про цикли, про цей природний порядок, в природі все віддає, все чимось жертвує. Да? Мати народжує дитину, вона жертвує, там, батько жертвує, захищаючи них, да, наприклад, на війні, і так далі. Там клітина, одна клітина жертвує собою, щоб там знищити якийсь вірус. Да? Все чимось жертвує. Якщо ми нічим не жертвуємо, ми і не люди взагалі. Замість висновків я вам скажу наступне. Пам'ятайте головне, навіть Бог не робив кожного дня одне й те саме. І навіть Бог мав вихідний. Навіть Бог мав відпочинок. Тож відпочивайте, створюйте паузи, створюйте час для самоусвідомлення, для споглядання природи, для сонця, для повітря, для води, для хорошої смачної їжі в кінці кінців. Знаходьте час для хобі, для того, щоб віддати щось людям і навколишньому світові. Знаходьте час для родини, бо родина, наші близькі – це найвизначніше у нашому житті. І не забувайте про трьохколісний велосипед, бо на двохколісному велосипеді їхати класно, а на трьохколісному велосипеді і зручніше, і, мені здається, довше. В кінці кінців він не падає, коли ми втомлюємося крутити педалі. А з вами був Микола Чурпіта, ми будемо робити хороші світлі речі. А вже ж разом з вами. Я дуже сподіваюся, що я ввімкнув камеру, бо це буде, блядь. Ми історично розраховані... <coughs> Сука. Ей, стоїть військо, славне запорізьке. Курва, де це, блядь, я писав? Повний Заксенхаузен.